20 березня відбулася чергова 26-та сесія Немирівської районної ради 6-го скликання під головуванням Володимира Дзевелюка.
Прошу голосувати, хто за? Районної державної адміністрації. Роботи сесії нам потрібно Ніна Васильівна роботи хто за?
У роботі сесії брали участь заступник голови районної ради Аркадій Собченко, депутати районної ради, сільські, селищні та міські голови, керівники управлінь та відділів райдержадміністрації.
Хто проти підприємств, установ і організацій?
На початку власне сесійного засідання голова районної ради та його заступник виконали почесну місію передачі посмертно присвоєної почесної відзнаки "За заслуги перед Немирівщиною" покійному Івану Бенері із Чукова, котрий загинув під час виконання військового обов'язку в зоні антитерористичної операції.
До 10. Шостої сесії районної ради. Ми трошки задержимо сесію. Наш порядок денний сформований. Відповідно до рішення чергової 25-ї сесії районної ради 5-го скликання 28 вересня 2009 року про встановлення почесної відзнаки за заслуги перед Немирівщиною районна рада вирішила за мужність і героїзм, проявлений при виконанні свого військового обов'язку, нагородити посмертно почесною відзнакою за заслуги перед Немирівщиною Бенеру Івана Івановича, старшого лейтенанта Збройних сил України, з врученням почесної відзнаки та посвідчення до неї родині нашого героя.
Зі словами вдячності за мужнього сина-патріота відзнаку вручили батькові загиблого Івана. Щодо пленарного засідання, то під час нього депутати розглянули та затвердили ряд питань. Присутні заслухали інформацію прокурора Немирівського району та начальника міліції. Районний військовий комісар повідомив про програму забезпечення мобілізаційної підготовки та проведення часткової мобілізації на території Немирівського району на 2015 рік, а також про зміни до районної програми
На території Немирівського району на 2015 рік.
Прокурора Немирівського району та начальника РВ.
забезпечення роти охорони Немирівського районного військового комісаріату усім необхідним. Зокрема, розглядались питання сфер економіки, освіти, культури, фінансові, земельні питання та інші, котрих загалом виносилось на порядок денний 23. Усі вони попередньо вивчені на постійних депутатських комісіях і по них прийнято відповідні рішення.
Слово я надаю начальнику. 5-го року народження.